Безцінна, бо рятує життя. Пожежна машина здатна протиснутися запаркованими столичними дворами, ще й обладнана за останнім словом техніки і, попри габарити, може підняти вогнеборців на чималу висоту. Все це про унікальну пожежку, яка вже їздить на київські виклики. Джедаї не могли пройти повз таке автодиво, тож наш Максим Хотіленко приміряв на себе велику роль рятувальника.
Обладнання на цьому автомобілі дозволяє піднятися на висоту десяти метрів. А ще усього за два місяці активної роботи через цю машину пройшло близько ста тонн води і зроблено більше п'ятдесяти бойових рятувальних виїздів. Перед вами унікальна, єдина в Україні пожежна машина, яку рятувальники називають ніжно «Івечка».
Розроблений для <clears throat> виїзду на дорожньо-транспортні пригоди та гасіння пожеж. Тобто автомобіль має в собі унікальний комплекс. Це як гасіння пожежі від насосу, так і аварійно-рятувальне обладнання.
Невеликі габарити машини дозволяють їй легко маневрувати в тісному столичному потоці, а спеціальне обладнання дістається навіть у найважчі місця.
Пожежа на Великій Васильківській, горів дах будівлі. Тобто ми заїхали на цьому автомобілі в малесеньку арку, де б іншою машиною не можна було проїхати. Ми вскрили дах, і на це нам знадобилося лічені хвилини, а раніше це було витрачено до п'ятнадцяти хвилин.
Окрім спеціальної рятувальної техніки, в цьому автомобілі знаходиться і унікальний пристрой, як, наприклад, ось цей сучасний тепловізор, який можна швидко визначити і легко, головне, осередок вогню.
Ми <clears throat> наводимо прилад на інтенсивне горіння та вже по шкалі визначаємо, де найінтенсивніше відбувається пожежа.
Сучасний спецтранспорт майже повністю автоматизований, що заощаджує відважним пожежникам дорогоцінні секунди. Якщо раніше водій керував старими насосами, просто дивлячись на нього або спираючись на свій досвід, то зараз це відбувається абсолютно автоматично. Тут можна дізнатися, скільки бензину залишилося, який заряд акумулятора, температуру, регулювати подачу води і навіть дізнатися, скільки залишилося піноутворювача і води в резервуарах цього автомобіля.
В цій кабіні все як в звичайному автомобілі, однак декілька фішок все ж таки є. Наприклад, ось цей планшет. Здавалося, все досить просто, однак, коли пожежники виїжджають на якусь адресу, вони чітко знають, де саме знаходиться гідрант. Далі це світловий сигнал, який включається однією, одним натисканням, і звуковий сигнал, натиснути який я просто мріяв. І прямо зараз я здійсню свою мрію.